Доброго дня, шановні колеги. Раді вас вітати. Сьогодні у нас чергове третє по ліку засідання Ради громадського контролю, яке проводиться в онлайн форматі. Наразі присутніх дванадцять членів ер ге ка із п'ятнадцяти за списком. Тобто є всі підстави вважати наше засідання правомочним. Сьогодні, нагадаю, у нас шосте, да? шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми працюємо онлайн і пропоную розпочати з оголошення порядку денного. Порядок денний сьогодні включає три питання. Питання перше – розгляд звіту Д Б Р про розслідування справ Майдану за січень-березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Питання друге – розгляд звернень громадян, які надійшли на адресу Ради громадського контролю при Д Б Р. І питання третє – різне. Чи є в когось зауваження, пропозиція або доповнення до цього порядку денного? Немає. Дякую. Якщо немає, то прошу винести на голосування затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання ер ге ка. Хто за затвердження порядку денного, прошу визначитися. Дякую. Хто проти? Утримався? Немає. Дякую, колеги. Рішення.
Доброго дня.
Добрий день, добрий. Так, чудово, що ви до нас приєдналися. А, Тетяна Іванівна, да? Так, у нас так...
Тетяна Іванівна Біркович, да.
Да, да, Тетяна Іванівна Беркович, у нас таким чином ще плюс один член ер ге ка. Тобто у нас чотирнадцять із п'ятнадцяти, майже в повному складі. Ми затвердили з вами порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую за голосування. Пропоную перейти до розгляду питання першого порядку денного. Шановні колеги, питання перше – розгляд звіту Д Б Р про розслідування справ Майдану за січень-березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до стратегічної програми діяльності Д Б Р на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки, одним із пріоритетних напрямів діяльності бюро визначено завершення розслідування у справах Майдану. Для забезпечення демократичного цивільного контролю та прозорості діяльності Д Б Р Рада громадського контролю приділяє постійну увагу аналізу результатів розслідування злочинів, учинених під час Революції Гідності.
На офіційному сайті Державного бюро розслідувань у розділі «Справи Майдану» на постійній основі оприлюднюється актуальна інформація щодо досягнутих Д Б Р результатів за вказаним напрямом роботи. Тільки за дві тисячі двадцять п'ятий рік здійснено чотири публікації на зазначену тему. Відповідно до опублікованого звіту Д Б Р протягом січня-березня дві тисячі двадцять п'ятого року бюро досягло таких результатів. Повідомлено про підозру сорока особам, у тому числі колишньому президенту України та прем'єр-міністру України, командирам розформованого спецпідрозділу «Беркут», колишньому генеральному прокурору України, начальнику Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України, міністру внутрішніх справ України. За цей період до суду було скеровано дев'ять обвинувальних актів відносно чотирнадцяти осіб, серед яких високопосадовці і правоохоронці, зокрема, колишній міністр внутрішніх справ України та окремі керівники Головного управління Міністерства внутрішніх справ у місті Києві. Також було отримано шість дозволів на здійснення спеціального досудового розслідування, зокрема стосовно відносно колишніх командирів та міліціонерів спецпідрозділу «Беркуту» у місті Севастополь. Окрім цього, на сайті Д Б Р опубліковано інформацію щодо завершення розслідування у ще одній не менш резонансній справі, зокрема щодо причетності бойовиків-найманців, так званих тітушок, які використовувалися тодішньою владою для вчинення тяжких та особливо тяжких насильницьких злочинів проти мирних протестувальників у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Так, працівники Д Б Р скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо колишніх міністра внутрішніх справ України та виконуючого обов'язки начальника У М В С України в місті Києві часів Януковича, які під час Революції Гідності в листопаді дві тисячі тринадцятого лютому дві тисячі чотирнадцятого років керували так званими бойовиками-найманцями. Їх протиправні дії цих керівників призвели до тяжких наслідків, зокрема загибелі людей, заподіяння різного ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, катування та залякування мирних протестувальників. Окрім цього, до річниці Революції Гідності Д Б Р підготувало окрему публікацію з інфографікою результатів роботи утвореного в бюро окремого управління з розслідування справ Майдану, яке відображає певну динаміку, статистичні дані й інші вагомі показники.
На підставі зазначеного вважаємо, що Д Б Р докладає необхідних і достатніх зусиль для завершення розслідування у справах Майдану з метою виявлення і притягнення до кримінальної відповідальності усіх винних осіб, забезпечення верховенства права, законності, справедливості, відкритості і прозорості діяльності Д Б Р для суспільства та демократичного цивільного контролю. Шановні колеги, в кого є доповнення до такої оцінки діяльності Д Б Р, зокрема спеціально створеного підрозділу щодо розслідування справ Майдану? Будь ласка. Вся ця інформація на офіційному сайті оприлюднена, вона постійно оновлюється в відкритому доступі. Кожен бажаючий може з нею ознайомитися. Якщо немає зауважень і додаткових пропозицій, то пропоную затвердити позитивну оцінку Р Г К звіту Д Б Р про розслідування справ Майдану за січень-березень дві тисячі двадцять п'ятого року та відобразити її в протоколі засідання Ради громадського контролю. Прошу голосувати, хто за те, щоб затвердити таке формулювання. Дякую. Хто проти? Немає. Утримався. Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято одноголосно. Всім дякую за голосування. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Повідомляю вам, що з моменту попереднього засідання Ради, яке відбулося десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, на адресу Р Г К надійшла одна скарга від громадянина Кузьо щодо е, незаконних дій працівників Д Б Р. Згідно з пунктом п'ятим частини другої статті двадцять четвертої Закону України про Державне бюро розслідувань, обов'язок з перевірки інформації, яка міститься у зверненнях фізичних та юридичних осіб щодо можливої причетності працівників Д Б Р до вчинення правопорушень, покладається на підрозділ внутрішнього контролю Д Б Р. У зв'язку з цим Рада громадського контролю скерувала зазначену скаргу до Державного бюро розслідувань для її розгляду по суті у визначені законодавством строки. Хочу наголосити, що незважаючи на відсутність прямих повноважень розглядати звернення і скарги по суті громадян, Рада громадського контролю вживає заходи для забезпечення прозорості та реалізації центрі... цивільного контролю за станом їхнього розгляду.
Зокрема, Рада громадського контролю звернулася до директора Державного бюро розслідувань із проханням не тільки розглянути зазначену скаргу громадянина Кузьо Миколи у визначені законодавством строки, а й повідомити про результати розгляду цієї скарги Раду. Зазначу, що для нас є дуже важливою співпраця із підрозділом внутрішнього контролю Д Б Р, як щодо безпосереднього розгляду заяв, звернень та скарг громадян, які надійшли на адресу Ради громадського контролю, так і щодо прийнятих за результатами їх розгляду рішень та вжитих заходів. Шановні колеги, у зв'язку з цим я пропоную порушити питання щодо інформування підрозділом внутрішнього контролю Д Б Р Раду громадського контролю про результати розгляду заяв, скарг і звернень фізичних та юридичних осіб, а також вжиті заходи. Тобто, коли підрозділ внутрішнього контролю розглядає скаргу, звернення громадянина на незаконні дії працівників Д Б Р, то ми будемо просити, щоб нам обов'язково відповідь на цю заяву звернення надходила і щоб ми з нею були ознайомлені, а також щодо результатів вжитих заходів по розгляду цієї скарги. До речі, я мав особисту нагоду поспілкуватися з представником Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини щодо порядку розгляду заяв, скарг і звернень громадян на діяльність працівників Д Б Р. А тому хочу запевнити, що питання реалізації прав громадян звернутися з заявою і зверненням до Р Г К щодо реалізації своїх конституційних прав і свобод, а також звернутися із скаргою про їх порушення працівниками Д Б Р, було, є і залишається одним із пріоритетних для Ради громадського контролю Д Б Р. Хочу нагадати громадськості, що на офіційній сторінці Д Б Р у розділі Рада громадського контролю при Д Б Р зазначено контакти Ради, а саме адреса електронної пошти та абонентська скринька, для того, щоб громадяни могли звертатися із заявами, зверненнями та скаргами. Шановні колеги, чи є в когось доповнення або пропозиції з цього питання? Будь ласка, немає? Якщо немає, то, да.
Да, відсутні.
Якщо немає, тоді пропоную переходити до третього питання різне. Шановні колеги, Вас було проінформовано про те, що планується проведення Всеукраїнської науково-практичної конференції, присвяченої проблемам протидії злочинності в умовах довготривалої війни, яка відбудеться у змішаному форматі двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. А, участь у конференції попередньо а, відомо, що будуть брати представники усіх органів правопорядку, суддів, а також провідні е, науковці з кримінального права, кримінального процесу, криміналістики, кримінології. Е, є пропозиція е, долучитися е, науковцям, які є е, членами Р Г К, до проведення е, цієї конференції, до участі в ній, до виступу із доповідями. Ми це з великим задоволенням забезпечимо. У кого які є міркування з цього? Будь ласка.
Прийняти участь.
Так, дякуємо, дякуємо
Прийняти. Да, будь ласка, тоді да, з великим задоволенням будемо раз, раді вас бачити.
за пропозицію.
Якщо хтось хоче виступити з доповіддю, а не просто підготувати тези, а, прошу повідомити для того, щоб ми включили в програму проведення цієї конференції. Шановні колеги, в кого є ще в рубриці «Різне» по третьому питанню оголошення, коментарі, пропозиції, які би ви хотіли реалізувати і розглянути? Прошу. Немає, да? Якщо немає, тоді на цьому порядок денний нашого третього засідання Р Г К вичерпано. Шановні члени Ради, чи є у вас зауваження до ведення засідання або пропозиції?
Відсутні.
Немає.
Дуже вам,
Немає. Можемо вам тільки подякувати за вашу роботу і що ви знаходите час нас збирати всіх.
дуже вам дякую, шановні колеги. Наше сьогоднішнє засідання завершено. Всім дякую за участь. Бережіть себе. До нових зустрічей. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.
На все добре, до побачення.
До побачення. Всім гарного дня.
До побачення.
Гарного мирного дня всім.
Все, до побачення.
Навзаєм.
До побачення.